Компанія «Електромотор», шановні друзі. Сьогодні у нас газонокосарка самоходна Oleo-Mac GV 53 TBX AllRoad Plus4 серія. Хотів вам розказати про її цікавинки на сьогоднішній день, що в неї є. Перше, це те, що у нас стоїть новий двигун на базі Briggs Stratton модель 675 EXI. І написано, що у нас є ручний стартер, мастилко плюс. Що це значить? Це значить, що під час сезону, наприклад, якщо ви відробили мастило, доповнювати, зливати не треба. Воно завжди там залишається, і тому це досить зручно для того, щоб експлуатувати дану техніку. Це перший такий плюсик, який у нас є. Наступним плюсом у нас є те, що ми можемо косити і збирати як у травозбірник, так і подрібнювати траву, як ви бачите, таким чином, щоб вона у вас вилітала з правої сторони на праву сторону, тобто вже така повністю мілка, щоб не треба було збирати після покосу. Наступним чином у нас є травозбірник, який йде в комплекті. Також його підключаємо, можемо або так, або так, бачите, або на праву сторону, або збирати у травозбірник. Травозбірник місткістю 70 літрів у нас є. Ось він зроблений з такої тканини та міцного пластику і з таким от каркасом, як ви бачите. Також є у нас зручне регулювання висоти скосу, тобі ж ми витягуємо з вами ручку оцю і переставляємо висоту і зменшуємо висоту нашого скосу. Таким чином дуже зручно керувати його, тобі ж ви зупинились, підрегулювали, поставили висоту і працюєте далі. Також в комплекті йдуть чудові інструкції, завдяки яким ви все дізнаєтесь на рахунок своєї газонокосарки. Є на різних мовах, є українська мова. Також у нас інструкція по експлуатації двигуна, який стоїть на базі нашої газонокосарки. Ось такі от цікавинки. Також можна про двигун сказати, що він у нас чотирьохтактний. Є у нас залив палива та доступ до масляного картера, який знаходиться у нас під стартером. І ось ця кришечка знаходиться у нас тут. Ось такі от особливості на 2023 рік. Гарна косарка Oleo-Mac. Звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціни роздріб на всіх сайтах однакові, але якщо звернетесь до нас з нашим робочим телефоном або створите замовлення, зможемо зробити для вас знижку. Ось такі газонокосарки фірми Oleo-Mac, шановні друзі. Звертайтесь. Всього вам доброго, вдалих покупок.